Факультет іноземної філології Інституту філології та суспільствознавства Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини є справжнім осередком іншомовної освіти та центром підготовки висококваліфікованих фахівців з іноземної мови. Факультет готує фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст, магістр на стаціонарному відділенні за такими спеціальностями: англійська мова і література та німецька мова, англійська мова і література та французька мова. Випускники отримують кваліфікацію вчителя-викладача англійської, німецької, французької мов та зарубіжної літератури. На заочному відділенні факультету проводиться підготовка фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст за спеціальністю англійська мова і література. Навчальний процес на факультеті забезпечують висококваліфіковані викладачі. Серед них 6 докторів наук, професорів, 17 кандидатів наук, доцентів, 2 заслужених працівники освіти України. Більшість викладачів факультету пройшли фахові стажування в закладах освіти за кордоном. У структурі факультету іноземної філології три кафедри: кафедра теорії та методики іноземних мов, кафедра англійської мови, кафедра практики іноземних мов. На факультеті іноземної філології створено належну матеріально-технічну базу. У розпорядженні студентів три лінгафонних класи, фонотека, аутентичні відео та аудіоматеріали, комп'ютерний клас, програми-тренажери. Перевагою факультету іноземної філології є можливість участі студентів у різноманітних міжнародних програмах і фондах, які передбачають стажування та навчання за кордоном. Випускники факультету успішно працюють на теренах педагогічної та перекладацької діяльності в Україні та за кордоном. Отож, якщо ви прагнете стати висококваліфікованим фахівцем, конкурентно спроможним на світовому ринку праці, вступайте на факультет іноземної філології.